Всім привіт, дорогі глядачі! Сьогодні ми розглянемо нашу неймовірно потужну та надійну мотопомпу, нашу новинку S W P п'ятдесят. Цей інструмент стане незамінним помічником у перекачуванні води на будівництвах, в саду, господарстві та багатьох інших сферах. Давайте розглянемо всі її технічні характеристики та переваги детальніше. Почнемо з потужності. Мотопомпа S W P п'ятдесят оснащена чотирьохтактним двигуном потужністю п'ять і п'ять кінських сил, що забезпечує високу продуктивність та надійну роботу. Цей потужний двигун дозволяє мотопомпі перекачувати велику кількість води зі швидкістю тридцять кубічних метрів на годину. Також у мотопомпи неймовірно вражаюча висота всмоктування до семи метрів. Мотопомпа здатна витягти воду з глибоких джерел або з великих відстаней. А що стосується висоти підйому, S W P п'ятдесят може підняти воду до тридцяти метрів, що робить її ідеальною для поливу та інших потреб. Крім того, вона оснащена захистом від низького рівня оливи. Це запобігає пошкодженню двигуна та забезпечує довговічне використання мотопомпи. Мотопомпа S W P п'ятдесят працює на бензині, що забезпечує мобільність та високу продуктивність за мінімальною витратою палива – всього один двадцять вісім літра. Ви зможете здійснювати потужне перекачування води. Вона має великий об'єм паливного бака три і шість літри, що дозволяє тривалий час працювати без необхідності в частому заправленні. Також варто зазначити, що об'єм оливи в картері становить нуль шість літра, що забезпечує надійне змащення двигуна та збільшує його довговічність. Вона має ергономічний дизайн, що робить її зручною у використанні. Легке управління, зручні ручки та доступні регулятори дозволяють легко керувати процесом перекачування води. Далі давайте поговоримо про функціональні можливості мотопомпи. S W P п'ятдесят вона оснащена великим входом та виходом діаметром п'ятдесят міліметрів, тобто два дюйма, що дозволяє перекачувати великі об'єми води без перешкод. Крім того, мотопомпа S W P п'ятдесят має фільтри для затримання бруду та інших частинок, що можуть бути присутніми у воді. Це допомагає запобігти пошкодженню насосу та забезпечує безперебійну роботу. Завдяки своїм потужним можливостям вона може бути використана для викачування води з підвалів, каналізаційних шахт, ставків та інших резервуарів. Важливою особливістю мотопомпи є надійність та довговічність. Вона виготовлена з високоякісних матеріалів, які забезпечують стійкість до корозії та зносу. Це означає, що ви можете розраховувати на тривалу та безперебійну роботу мотопомпи. На цьому етапі пропоную перейти до комплектації S W P п'ятдесят. До неї входить сітка водяного фільтра, штуцер сітки водяного фільтра, штуцер алюмінієвий, кріплення штуцера, хомут, ущільнювальна прокладка, свічковий ключ, набір гумових опор із гайками, інструкція з експлуатації та гарантійний талон. До речі, гарантія на мотопомпу, як і на всі інструменти StartPro, складає три роки. Детальніше про її оформлення ви можете дізнатися у нашому відео. Посилання буде в описі. І на завершення хочу відзначити, що мотопомпа S W P п'ятдесят має зручну конструкцію та невелику вагу, що робить її зручною для перенесення та використання в різних місцях. А на цьому на все, друзі. Бережіть себе, бажаю вам успіху та мирного неба над головою. До зустрічі!